Діти граються тим, що їм приносять батьки. Робили три варіанти. Тут йде бочка, потім фура прямокутник такий і якби... А колір задаємо завдяки масловіску. Покриваємо масловіском, не фарбою. Я приїжджав в Топорівці, там сусід е, різав вручну. І, і я, розуміючи, що цю роботу можна робити на станках, от, його на той момент запитав, як, як ти думаєш, якщо твою роботу замінити машинною? Оскільки у самого дитина, і розумієш, що для дітей хочеться найкращого, ми тоді зробили першу пробну партію дитячої іграшкової мебелі. У мене так співпало, що якраз коли з'явилась ідея, з'явилась ідея, і ти розумів, що треба щось робити, починати, і тут чисто випадково в ленті від Гугла випадає мені, що от держава надає грант на двісті п'ятдесят тисяч. Чесно кажучи, цей грант допоміг і втілити це все в життя, тому що, оскільки у нас столярка була заточена під велику мебель, ми робили, там виготовляли шафи для зброї, там ще щось виготовляли, воно аж такої якості не потребувало, тому що воно фарбувалось там, воно... Іграшки, тут підхід трошки другий. І сама основна проблема – це шліфовка. Дітям цікаво, вони самі розмальовують. От, воно сидить, кожна в неї щось намальовано, щось написано, це, і воно, ну, прикольно. З пластмасовою іграшкою я дивлюсь, ну, батьки купили, вони погрались певний період і, і все, вони її не чіпають.